Чому після видалення поліпа він може з'явитися знову? Якщо було виконано роздільне діагностичне вишкрібання, лікар цю процедуру виконує буквально наосліп, шляхом вишкрібання кюреткою порожнини матки і може видалити не всю, не весь поліп. Інша справа, коли видаляється поліп шляхом гістерорезектоскопії, тобто за допомогою спеціального апарату гістерорезектоскопа, який має відеосистему, і лікар оглядає за її допомогою всю порожнину матки, бачить, де саме знаходиться поліп або поліпи, і зрізає їх спеціальним інструментом. Якщо після навіть гістерорезектоскопії з'являються знову поліпи, це говорить про те, що порушений гормональний фон і не відкоригували його. І знову з'явився гормональний збій, і поліпи знову виросли.